Ось і настав він, довгоочікуваний день для всього студентства. День зустрічей, день усмішок, день першого дзвоника, день знань. Стало доброю традицією зустрічати перше вересня, початок нового навчального року, як велике і радісне свято.
Осінній день і кличе нас у коледж, промінчик сонця золотий, родиною студентською станем вколо, зустрінемо навчальний рік новий.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, коледж, ненька Україна вітає нас всіх святом знань.
До вітального слова ми запрошуємо директора медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету Кілєєву Ольгу Павлівну.
Розпочинається новий навчальний рік. І, звичайно, я хочу привітати студентів коледжу з Днем Знань. Але хочу це зробити не так традиційно або не так офіційно, і хочу згадати декілька крилатих мудрих фраз. Знання є сила, а сила – це знання. І це сказав Френсіс Бекон, видатний філософ та історик. Людина боїться того, чого не знає, а от знання перемагають усі страхи. А видатний український педагог Костянтин Ушинський сказав, що розширювати свої знання можна тільки тоді, коли ти дивишся прямо в очі своєму незнанню. Доводити людині необхідність знань – це все одно, що переконувати її у корисності зору. Немає сили більш могутньої, ніж знання. Людина, озброєна знаннями, непереможна. Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. День знань – це всенародне свято добра, мудрості, натхнення та нових відкриттів.
Vivant omnes virgines, graciles formosae, vivant omnes virgines, graciles formosae.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчаємось ми в коледжі. Нехай щасливим буде він для нас. Чотири роки ми ходили, і неабиякий в ньому досвід здобули. Вітаємо студентів випускної групи М С двадцять два один, відділення «Сестринська справа».
Вітаємо з новим навчальним роком студентів груп М С двадцять три один, М С двадцять чотири одинадцять та М С двадцять чотири один.
Але сьогодні особливий день для наших першокурсників М С двадцять п'ять один. Ми хочемо тепер вам передати, щоб ви успішніші, ніж ми були. Ви обрали вельми потрібну професію людям медичної сестри.
В білому халаті з добром в руках іде медсестра до хворих, мов птах, зціляє душі, рятує життя, іде на допомогу, забувши про час.
Учись і пам'ятай, що твоє майбуття лише залежить від твоїх старань. Тож здобувай знання й повік не забувай, що коледж рідним же віднині тобі став.
У нашому коледжі є відділення фармація. З привітанням звертається студентка випускної групи Тарасова Анастасія.
Дорогі друзі, вітаю всіх з першим вересням та початком нового навчального року. Для нас, студентів третього курсу, це рік особливий, він останній у нашому коледжі. Ми вже пройшли великий шлях, це нові знання, складні завдання, перші успіхи, труднощі, які зробили нас сильнішими. І тепер ми стаємо на фінішній прямій. Тут кожен день наближає нас до омріяної професії фармацевта. Цей рік стане не просто завершенням навчання, а початком нового етапу, коли наші знання та досвід перетворюються на справжню справу. Кожен момент, проведений разом з одногрупниками, викладачами, стають цінними спогадами, а всі труднощі – частиною великого шляху, який ми проходимо разом. Нехай впевненість і віра у власні сили супроводжуються кожного з нас. Нехай цей рік буде яскравим, незабутнім і подарує гарний старт у професійному житті.
Ми вітаємо з новим навчальним роком студентів груп Ф двадцять чотири одинадцять, Ф двадцять чотири один та Ф двадцять п'ять одинадцять.
В студентську родину відділення фармація ми приймаємо нових студентів групи Ф двадцять п'ять один.
З привітанням звертається студентка групи Ф двадцять три один Смоляна Ліза.
Шановні першокурсники, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю вам успіхів в навчанні, здоров'я, незламного духу, гарних оцінок та віри в себе. Попереду на вас чекає нелегкий шлях навчання, який вимагатиме від вас зусиль, самовідданості та великої праці. Наш коледж надасть вам всі необхідні навички та знання, щоб ви стали професіоналами своєї справи. Нехай кожен з вас знайде своє покликання в медицині та стане тим, хто робить наш світ кращим.
Вбрав вересень калинове намисто, з птахами щедре літо відлітає. Перший дзвоник лунає урочисто, бо рік новий навчальний настає.
Відкрий же швидше двері, коледж, хай рушничком простелиться поріг, сріблястий дзвоник нас покличе знову.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року.
Ми відкриваємо цим ключем двері нашого коледжу для нових студентів.
Хай лунає дзвоник.
Бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла.